Шахтар не пройде Марсель. Динамо в жорсткому піке. В Ліга Європи, Ліга Європи – це непоганий е, жереб, але чи потрібен цей турнір? Ну і з Федерацією футболу Італії дуже цікавий підписано меморандум. Що ж до того, як перемогти в цій війні, ми теж маємо на це рецепт. І про інше в нашій програмі «Футбольні діалоги», яку ми робимо разом з нашими колегами з П'ятого каналу. Дмитро Сухотерін разом зі мною, за режисерським пультом Сергій Яригін. І з чого почнемо, Дмитре?
Ну, я думаю, що з найгарячішого.
Так.
Це тема, можливо, номер один для нас. Ми вже в п'ятницю з вами казали про цю тему. І зараз ми теж скажу, як нам всім допомогти перемозі. Або <laughs> найгарячіша тема цього тижня, да, це Шахтар у Лізі Європи.
Почнемо
Тому, мені здається, логічніше так, почати все ж таки з футбольної новини.
з Шахтаря. Ну, звичайно, це ж футбольні діалоги.
Ми ж сьогодні в футбольних діалогах, правильно?
Так, так.
І тому ми бачимо картиночку. На цій картиночці Маріо Пушич задоволений, каже, що ми в боротьбі. Ми в боротьбі відразу за трьома трофеями, ми йдемо, наш сезон продовжується, я впевнений в цій команді. Бачите, це наша історія протистоянь з Марселем. Останнього року, в дві тисячі дев'ятому, ми їх пройшли. Особливих проблем з ними не мали.
Ну,
Перемогли вдома, зіграли в корисну, але програну, да, дуель на виїзді і пройшли далі в одній четвертій.
ну, я хочу сказати, Дмитре, що зараз Марсель, ну, судячи з його результатів останніх, він дуже миролюбний.
Дуже миролюбно.
Ну, я... <laughs> три нічиїх і одна поразка від Ліону. А з Монпельє один один, Марселем один один.
Ну, давайте спочатку почнемо з Шахтаря, можливо, все ж таки з нашої команди.
Ну, давайте, давайте. Я хотів сказати, що суперник прохідний, начебто.
Е, та, я згоден з вами, що ми... Так, ну, проблема є у Шахтаря, на жаль. Тому що Шахтар, Шахтар дуже бадьора, хай ця картиночка стає, стоїть, пане Сергію. Шахтар дуже бадьоро почав відбір, ну, збори. Він мав дві перемоги над Познанню, над Пенюком, а потім щось пішло кудись не так. Травмувався хлопчина, поїхав опорник, який ви планували замість Степаненка, купленого за дванадцять мільйонів.
Так.
Не доїхав ще один бразилець, якого хотіли придбати. Так, трошки менше стало забивати форварди чомусь. По Степаненко по формі було. І Шахтер Граце. Що таке Граце? нуль два. Шахтер Велеш. Що таке Велеш?
Так, у Шахтаря не все було гаразд в останній половині.
два три. Потім Аркаг, Аркадаг, Ах, Аркадаг, я навіть вимовити цю команду не можу.
Ах, добре, ох і ах.
чотири один. І Лехія знову, це не топова, це ну, трошки інша, да, команда один один. Це перед матчем, теж миролюбивий Шахтар перед матчем з...
З миролюбивим, я б сказав, <laughs> Марселем.
Так. А в Лізі, в Лізі е, Європи Не був миролюбивий Марсель. Дивіться, скільки вони забивали. Вони три на виїзді відгрузили Аяксу. Вони два вдома відгрузили Брайтону. Вони перемогли АЄК, серйозний АЄК, три один, спокійнесенько. Вони переграли АЄК на виїзді, нуль два забили. Теж в лізі вони чотири три перемогли Аякс вдома. чотири забили Аяксу. Це потужна команда. І тільки в останньому туру програли Брайтону один нуль.
Ну що ж, подивимось. А раптом Шахтар, роздуплившись, і вріже, як то кажуть.
Не з того, не з сього.
Але це ми говорили на початку, що не пройде.
Де це може бути?
А, ну, сьогодні все вирішиться.
Ну, дивіться. Далі ми йдемо, дивимось наступну світлинку, пане Сергію, і ми згадуємо, що нещодавно от Марсель був дійсно дуже миролюбивим. Ми зараз дивимося їх результати. І ось останні результати вже Марселя у чемпіонаті, у чемпіонаті Франції. І ми бачимо, то, що ви і сказали, що Марсель грає практично в нічиї, тобто,
Але я не сказав останнього, що Марсель робить ставку на Лігу Європи.
можливо.
От, от мені так здається.
Але був другий, інший нюанс.
Тому миролюбність ця так.
П'ять провідних гравців Марселя. П'ять провідних гравців Марселя.
Оце біда, да.
Не біда, вони були на Кубку африканських націй.
Я ж кажу, біда для Шахтаря, ну що?
І вони додали зараз у команду. І Шахтар буде грати ж зовсім іншим. Він буде з тим Марселем грати, який по три відгружав усім конкурентам в Лігі Європи.
Значить, ну все. <clears throat> Наші надії все ж таки на Шахтар.
Але тут була інша ситуація. Нерви, поки всі хлопці були на провідні на чемпіонаті Ліги Африканських націй, так, на Кубку Африканських націй, нерви господарів не витримали. І ми бачимо наступну світлинку в нашому ефірі, і там вже, вже балакали про те, що Гаттузо може зняти на цьому тижні. Але керівниця Марселю вчасно підхопила цю новину і каже, що ні, ми довіряємо Гаттузо, він відіграє цю спарку плей-офф і буде працювати до кінця сезону. Тобто,
Команда під керівництвом Гаттузо буде працювати далі. І все, все, віримо, не віримо, я пропоную вже закрити цю тему, тому що занадто багато ми говоримо про це.
ну, ми це не віримо. Якщо вони вилетять від Шахтаря, якщо вилетять, Гаттузо не буде. Ну, давайте скажемо останнє слово. Останнє слово з цього приводу.
Ну, останнє слово скаже Шахтар.
Для Марс... А, наше останнє слово. Тому, про що ми кажемо? Для Гаттузо в нього стоїть завдання пройти у наступне коло Ліги Європи. Якщо він не пройде, по суті, він фактично втратить своє робоче місце. Тому команда, якщо його підтримує, буде налаштована. З додатком п'ять легіонерів, які приїхали, це буде дуже серйозний боєздатний колектив.
Це проблеми Гаттузо, так що ми, нас вони не дуже.
І ми. Це проблеми Шахтара, і наші теж.
А, ні, проблеми Гаттузо знімуть, не знімуть, а тут
Ну, побачимо. Побачимо. Залишилось зовсім трошки. дев'ятнадцять сорок п'ять, четверг.
Поїхали.
Німеччина, новий автобус Шахтаря і цікавий матч.
Далі. Далі поїхали.
Да, дивимось наступну світлинку. У нас сьогодні вечір Ліги Чемпіонів. Дуже цікавий вечір. Грають сьогодні дві команди. Сьогодні грає Копенгаген та Манчестер Сіті, і ер бе це Лейпциг, і Реал Мадридський. Чому не зробити Копенгаген Манчестер Сіті на двадцять нуль нуль, щоб люди подивились два матчі? Валентин Васильович, ну що, хто? Копенгаген чи Манчестер Сіті?
Ну, Ман-Сіті.
Буде бій.
Бій буде, але Ман-Сіті.
Ман Сіті. А нічиєї не буде.
Хоча Копенгаген, я вам скажу, ну, це футбол. Давайте не забігати наперед. Прогнози, мені здає, я симпатизую, ви знаєте, дуже е, Гвардіолі.
Пепу.
Отже, так. А от Реал і Лейпциг, ну що, ну, як би там не було, Лейпциг бойова команда, але Реал показав, що він такий у дуже гарній формі.
Угу. ер бе Лейпциг. На виїзді в Німеччині. Яскраво весела. У гарній формі зараз.
Так що ці два матчі Ліги Чемпіонів дуже, дуже цікаві.
Да. Виніс тіло Жирони.
На жаль, на двадцять два нуль нуль. Ну, знаєте,
Завтра П С Ж Реал Сосьєдад.
думаю, що тут
Париж.
парижани.
З мильним футболом Луїса Енріке все одно крипкий, чіпкий Реал Сосьєдад повинні перемагати.
Так, так, так. Ну, подивимось, подивимось.
І Лаціо Баварія е, вже переможний, в принципі, серйозний тренер Мауріціо Сарі проти хромаючого Тухеля, який отримав поразочку від Байера на вихідних.
Так, так.
Хто?
Ну, можливо, Лаціо.
Нічия. Тобто щось таке. Нічия або щось на користь Лаціо.
Ну, і, і ще хочу раз сказати, що Ліга Чемпіонів, на жаль, не оце затьмарюється у нас, у нас війна, і не всі, звичайно, прихильники футболу. Е, ну, така ситуація. Але якщо стежити за провідними клубами, топ-клубами, то, звичайно, Ман-Сіті, Реал, П С Ж, Лаціо, так.
І Лаціо. <laughs> І Лаціо.
От вам чотири, так би мовити, фаворити.
Да. Такі у нас передбачення. Ну і так, прийшли цікаві новини, то, то, то з Італії, то з незрозуміло.
Поїхали далі. Це італійські новини, так.
З, від Андрія Шевченка. Це італійські новини, скажімо так чесно, було підписано меморандум між нашою Федерацією футболу Італії та нашою Асоціацією футболу України. Мене, сенс меморандуму підписав і Андрій Шевченко. Сенс меморандуму у чому, що наших молодих тренерів будуть відправляти на стажування в Італію. Це мега топова.
І молоді футболісти зможуть там також стажувати.
А оце не мега топова новина, тому що невідомо, які це молоді футболісти.
От, ну,
Якщо це не професійні футболісти, які до вісімнадцяти років, в них нема професійного контракту, то ми будемо просто втрачати наших молодих гравців.
я знаю, що йшла мова не лише, і зараз у нас війна, і дитячі так, команди навіть цілими складами будуть там.
Тобто ми просто будемо розбазарювати наші склади. Ну, правильна новина.
Ну, подивимося.
От як з початку війни було, як величезна кількість наших хлопців поїхала, молодих гравців, і в нас же буде трошки потім провал у деяких вікових категоріях.
Ви знаєте,
Така ж ситуація зараз, що люди без професійного контракту будуть їхати на перегляди, щось вчитися. Там вже італійські скаути зможуть придивлятися, домовлятися, підкуповувати, ну, налагоджувати, скажімо, зв'язки.
Така доля, така доля зараз у воюючої країни.
Тому не сильно зрозумів цей меморандум, але крок непоганий для тренерської бази, для просування.
Ну,
Ну і якщо далі торкнуться,
гадаю, що стажуватись там є сенс. Отже,
ну і якщо далі зараз коснуться цієї теми, тренерської теми, то сьогодні, вчора пан Циганик став нарешті, да?
ну, він почав радити пану Реброву, що ну як же так Безуса не брати? Ну, Безус так, безперечно, віковий, але талановитий футболіст. Ну, все, все, все вирішує Ребров.
Навіщо він? Хто такий Циганик? Ну давайте чесно, ну хто такий Циганик? Як він може радити? Він знає, що в центрі поля у нас перебір виконавців. Буяльський не потрапляє в збірну, Буяльський не потрапляє в збірну, буває Маліновський не потрапляє в збірну. Думаю, що може не потрапити і пан за сто мільйонів в збірну, тому що він не грає зараз за Челсі.
Цілком можливо, да. Так, так, так.
Як взяти людину тридцятичотирирічну, я не знаю, потрапить Ярмоленко у збірну, тому що там дуже серйозна конкуренція.
Цілком можливо.
В нас нема гарного опорника другого, а атакувальних хавів у нас безліч. Так куди нам Безуса подіти?
Бачите?
Куди?
Ну,
Пане, ну якось треба, ну я не знаю, від, ну не відпрацьовувати якісь речі. Ну, не треба логічно, нормально мислити по деяким ситуаціям. І це буде нормальний аналіз ситуації. А хайпитися на головному тренері, який працює віце-президент ЮАФ, ну мені здається, це не дуже гарно.
чому так? Ну, хочу сказати, Дмитро має два тренерські дипломи, тому я довіряю його думці. А взагалі-то все і крапки ставить, і розставляє все на свої місця. Головний тренер нашої національної збірної, віце-президент нашої Асоціації футболу України Сергій Станіславович Ребров. Отже, поїхали далі.
Поїхали. Що там у нас далі? Ліга націй?
А далі Ліга націй.
Чи не Ліга націй?
Ну, Ліга націй.
Ліга націй. Ну, давайте дивимось наступну світлинку.
Ось жеребкування, ми вже говорили про нього.
Вона дуже цікава. Да, ми вже вкольз говорили про це, да, але, да, ну, чесно скажемо, що ми в групі Б, в дивізіоні Б, нам, мені здається, там зручно нашій збірній, да, там.
П'ятницю сказала так. Торкнулися, так би мовити. Ну, не так затишно, але все ж таки група непогана.
Да, група непогана, враховуючи те, що замість на першому місці в групі у нас йде Чехія, замість Чехії могла бути або Англія, або Австрія, або Велс.
Прохідна. Та ні,
Ну, Чехія не самий гірший варіант.
не найгірша.
З третьої корзиночки нам могла достатися або Ірландія, або Албанія, або Словенія, або е, Чорногорія. Ну, от тут нам досталася Албанія, це найгірший, мені здається, варіант, це найсильніша збірна, тому що вона зараз показує гарний футбол.
Ну, не дісталися.
Там є дуже цікавий, до речі, хлопчина Сефері, який грав за Ворсклу. Дуже цікавий хлопець, і це було б цікаве підсилення, до речі, для «Динамо» київського. І з останнього кошику нам досталася в групу Грузія, могла достатися Греція, яка сильніша, Казахстан, який сильніший, і Турція, яка набагато сильніша, хоча б за складом. Тому з грузинами нам пощастило в Лігі націй.
Щодо Грузії, ми потім торкнемося сьогоднішньої гри «Динамо». Я думаю, що з грузинами нам пощастить.
Так, ох, ой, торкнемося ми сьогоднішньої гри і «Динамо».
Ну, сказали, що «Динамо» в піке, так Ну, в якому?
Так. В яке? В крутому, в якому Динамо піке.
Так.
Ось. Ну і ми переходимо трошки до іншої теми. Ми з Валентином Васильовичем в п'ятницю виходили в ефір. У нас був цікавий ефір з тим, як всі можуть долучитися до нашої спільної перемоги. І наша спільна перемога починає з ослаблення ворога. Тому що Китай – це дуже серйозна підспорка для нашого ворога. І на політичній арені, і на фінансовій, тому що вони допомагають шоломами, ліками, медикаментами, зброєю, амуніцією, дуже-дуже багатьма речами. Но коли в тебе поруч стоїть партнер такий могучий, це як Америка приблизно. Це дуже крутий партнер.
Хочу сказати, що вже Євросоюз встав на цей шлях.
І ми в п'ятницю про це казали.
І я думаю, що якщо ми з вами також не будемо, так би мовити, заглиблюватись в це і купувати китайські товари, якщо в усій нашій країні, а яка немало споживає від китайського, якщо у нас, то за нами підуть і наші партнери. І це дуже важливо, тому що саме китайський лідер, який розуміє зиск від того, що таке ринок Сполучених Штатів, європейський ринок і ринок цього ПУ, якого, ну, він великий, але гроші тут в даному випадку тхнуть вони чимось чи не тхнуть, але тут руба стоятиме питання і, е, можливо, це теж допоможе нам.
США декілька трильйонів.
Тому що Іран Іраном, Північна Корея Північною Кореєю, але Китай – це гігант, який дуже впливово може зробити щось, крок до загальної перемоги над рашистами.
Ну, давайте трошки по-іншому.
Далі.
Ринок США – це декілька трильйонів доларів, які заробляє звідти Китай. Ринок Євросоюзу – це теж декілька трильярдів, трильйонів доларів, які заробляє Китай.
Ну, за рибу гроші, я сказав про це. Ну,
Але ми на сьогоднішній день імпортуємо з Китаю на десять мільярдів. Це вдвічі більше, ніж з більшої країни. І це відкритий імпорт. Є ще закритий імпорт. Те, що ми купуємо на ебеях і таке інше, і те, що приходить без розтаможки, те, що менше вісімсот доларів. Тому це двадцять мільярдів ми віддаємо. Тільки ми, тільки українці кожного року Китаю. Тому, хлопці, думайте, як запобігти покупці китайських товарів і як про це просувати у Європі через наших рідних, через наших близьких і таке інше. Йдемо далі.
поїхали.
І наступною темою у нас ми дивимося наступну світлинку. Вона дуже цікава, вона прийшла новина із е, табору київського «Динамо». «Динамо», маючи величезну проблему, величезну в центрі півзахисту, пропускаючи м'ячі від по три, там, по два на перших матчах збори програші, відпустила єдиного, по суті, опорного полузахисника на всю команду, пана Рамадані, якого підписали минулою зимою. «Динамо» відпустило його назад після матчу з Шкедією, до Шкедії до кінця сезону на правах оренди. Валентин Васильович.
Наговорився. Значить, та, дійсно, відпустило. Тут е, трансферна політика досі ще не, не до кінця зрозуміла багатьом. Ну і «Динамо» зараз знаходиться в такому стані, от, судячи з сьогоднішньої навіть контрольної гри з динамовцями в Тбілісі.
Забивати нікому, в захисті проблеми. Хоча і «Динамо» Тбілісі, ви знаєте, під орудою дуже серйозного тренера, імпортного, так би мовити, теж не виглядала в цьому матчі дуже таким сильним. Але київські динамівці, якщо вони претендують, а на що можуть претендувати? Ну, максимум на третю сходинку турнірної таблиці чемпіонату. Куди? Куди йдуть? Поки що от придумали ми це вислів піке.
У нас,
Ну, хочеться, щоб піднялися, тому що я особисто вболіваю за київське «Динамо», як би там не було і в будь-які часи. А тут поки що не дуже втішно все це виглядає.
ну, ну, на цьому смузі, скажімо так, виступив пан Попов, це такий авторитетний захисник київського «Динамо», і сказав, що в «Динамо» є хлопці, які можуть грати в А П Л. Ви це вірите? Що, наприклад, зараз Шапаренко Микола або Ванат – це гравці рівня англійської прем'єр-ліги.
Ну, скажімо, Попов потужний.
Ну, це смішно просто. Ну, Попов не казав про себе. Ну, Попов не рівня, він навіть не рівня «Динамо», на жаль, захисник.
Ні, я, я,
У «Динамо» величезна проблема. В них шість центральних захисників, а рівня «Динамо» максимум один, ну, блін, ну два це з головою. Попова, Сироту, Дячука. Треба хлопців відпустити в оренду, дати пограти. От там є молодий е- Міхась, да? От хай виходить, хай грає, залиште з ним досвідченого, ну добре, Попова.
ну,
А Сироту, Дячука, ну треба відпускати хлопців.
це вже, вже у нас, у нас розмова за рибу гроші, тому що трансферне вікно зачинилося.
Біловара. Ні, в Україні трансферне вікно ще не зачинилося, воно ще відкрите е, місяць.
Ну, воно, воно от, от, за стільки позицій <laughs> не вдасться закрити.
Ну, треба. Ну це ж моральний стимул всім хлопцям зростати кожний день, зростати кожен день.
Не вдасться закрити серйозними такими гравцями. Ну, значить, молодь треба випускати.
Кожному хлопцю, коли вони бачать легіонера, який щось робить, якусь справу. Молодь вон вийшла, за весь матч не знесла вчора ні одного удару в площину воріт, воріт середньої Риги. Риги. Ну, не топової команди, це Рига.
А рижанам так, ви знаєте, ну зате пенальті забили.
Жодного удару за весь матч. А пенальті напів такий, да, вигаданий, вони забили.
Забили пенальті.
Ну, йдемо далі.
Морально.
Є гарна новина, можливо, це якось вплине на те, що «Динамо» стане частіше більше і більше забивати. Вчора, сьогодні приступив до тренування з командою Ю дев'ятнадцять, лідер, найдорожчий гравець, найавторитетніший гравець Андрій Ярмоленко. Його сьогодні бачили на тренуванні з молодіжною командою Ю дев'ятнадцять, тому будемо сподіватися, що вже за тиждень він буде тренуватися і з основною командою, так, і почне потрошку грати.
Ну, нам дуже потрібно, щоб він уже пішов, він же і збірна на нього сподівається.
Тепер інша цікава новина стосовно Брагару, того, який Пролобіював, пролобіював «Динамо Київ», але з ним якоби підписано попередній контракт, начебто так підписано попередній контракт, але до літа ми його не побачимо.
Начебто.
Швидше за все. Чому не побачимо? Тому що пан Суркіс і е, керівник, скажімо так, фактичний, хто зараз керує Чорноморцем, не може домовитись про суму відступних. «Динамо» не хоче платити багато грошей. Можливо, ми пробачимо Грабару вже влітку, і він прийде разом з Григорчуком до київського «Динамо». Але поки що «Динамо» залишається без Брагару.
Поки що, ну, і Григорчук, і Брагару – це Чорноморець, і Чорноморець має виступити в другому колі більш успішно, я так вважаю. А так, як воно буде, начебто Брагару буде вже з наступного сезону в київському «Динамо». Є такий інсайт. Ну, подивимось, як. <laughs> З приводу Григорчука не знаю, чесно кажучи.
Ну, мені сказав про це один авторитетний журналіст, що, е, скажімо так, є домовленість попереднього «Динамо» з Григорчуком на літо.
Буде втрата.
І мені підтвердила ця людина одна з київського «Динамо». Наскільки це правда? Але якщо вже є така інформація, ні, не Циганик.
Це не Циганик, це не Циганик, авторитетний журналіст.
Ні.
Так що добре.
Це інший, більш авторитетний журналіст, людина, яка розбирається, яка їздить на матчі, яка спілкується з людьми і яку поважають.
Ну що ж, от такі у нас, шановні, сьогодні в футболі і новини, і поради, і інсайди, і ще от дійсно рецепт, який ми маємо підтримати всім суспільством: не купувати китайські товари, не віддавати, так би мовити, на поталу наші гроші на поталу цим рашистам, які, які власне, кривавими стають наші з вами гроші. Китайці переробляються і електроніка, і зброя, будемо говорити так. Так що всі ми воюємо за себе. І вдячність, маємо говорити, ми вдячні ЗСУ. Та ми дякуємо ЗСУ за те, що захищають нас, а ми їм допомагати маємо от такими от акціями. Ті, хто, звичайно, не, не на нулі, ті, хто з певних причин. А зараз, до речі, хороше рекрутингове агентство вже починає у Львові працювати, і, і, да,
Перше відкрилась у Львові на цьому тижні.
і кожен тепер уже має мотивацію, може обирати військову спеціальність. Це треба, звичайно, в усіх містах це робити і, і якнайшвидше, тому що у, у тих гадів стільки людського резерву, а ще збирають по всьому світу непотріб, а ми своїх кращих втрачаємо. Отже, всім нам перемоги, хороших футбольних видовищ, отже, футбольна весна, ось вона. І до нових зустрічей в програмах «Футбольні діалоги». До побачення.